Фокус на розвиток бренд роботодавця, він був завжди. Для того, щоб отримати результат через 5 років, треба вкладати в це зусилля прямо сьогодні.
Які є стандарти, які є практики?
Ми будуємо довгострокові відносини. Від цього відштовхується абсолютно все. Наступний фокус – це різноманіття і інклюзія. Якщо ми говоримо про гендерний баланс, він вищий, ніж в індустрії. У нас 35 на 65% жінки і чоловіки. В топ-менеджмент команді ми бачимо взагалі 50 на 50 у нас співвідношення, і це унікальна ситуація для України.
І це ще про відкриту таку культуру, про культуру діалогу в компанії.
Компанії, які мають різноманітне середовище, вони отримують більш зважені і більш ґрунтовні рішення.
Вітаю, друзі! Ви на каналі For HR, і це премія HR-бренд. І сьогодні у нас в гостях компанія Sigma Software. Будемо говорити про бренд роботодавця, про унікальну корпоративну культуру, про Diversity and Inclusion. І дізнаємося секрети, а як бути кращим роботодавцем не тільки в Україні, а й в Європі. Сьогодні у нас в гостях Юлія Остроух, HR-директорка компанії Sigma Software. Юлія, вітаю!
Добрий день!
Рада, що ви з нами сьогодні.
Так, я теж дуже рада сьогодні з вами поспілкуватися, зустрітись. Дуже вам дякую за запрошення.
Коли я вперше познайомилася з компанією Sigma Software, я була вражена, скільки тоді експертних подій для IT-ринку ви робили, які це були масштабні конференції, яка це була експертиза. І саме тоді це було таким трендом на ринку. Починаючи з 2018 року, ви кожен рік приходите в премію. Для мене така активність – це теж свідчення того, що про ті успіхи, які є, про той результат, ефективність роботи з брендом роботодавця варто ділитися. І це про визнання, але ще більш і про обмін досвідом. А розкажіть, будь ласка, як зараз Sigma Software відчуває себе у турбулентні часи?
Можна сказати, що коли проходять перші складні моменти, перші якісь шокові ситуації, реакції, ти починаєш шукати, і компанія починає шукати в будь-якій турбулентності, в будь-якій кризовій ситуації, починає шукати для себе можливості. Насправді компанія працює на ринку вже більше ніж 22 роки. Ми пережили вже не одну кризу і не одні турбулентні часи.
Цих криз вже було декілька. Ми пережили і ковідні часи, і зараз повномасштабна війна, але насправді і війна, яка розпочалася ще 2014 року, внесла значні корективи в роботу компанії. Але разом з цим ми продовжували весь цей час рости, розвиватись, змінюватись, нарощувати бізнес. Що найголовніше, ми завжди змінюємо не тільки себе, а й змінюємо середовище навколо себе. І це, мабуть, те, що відрізняє нашу компанію від безлічі інших компаній, тому що фокус на розвиток бренд роботодавця, він був завжди від самого початку. І це така дуже довгострокова стратегія, яка не змінюється протягом вже там третього десятиліття. Це дає свої результати. Наприклад, якщо говорити про останні 3 роки, 3 роки повномасштабної війни, саме бренд роботодавця сильний, він нам допоміг залучити величезну кількість коштів взагалі для допомоги як компанії, так і армії. І всі наші партнери відгукнулися, і сьогодні ми маємо той результат, який ми маємо, саме тому, що ми дуже-дуже довго працювали над тим, щоб створити наш бренд роботодавця як надійного партнера, як партнера, який будує от такі довгострокові відносини.
Є довіра, є імідж. А яких стандартів та практик дотримується Sigma Software в роботі з брендом роботодавця?
Ми завжди фокусуємось, знову ж таки, в роботі з кандидатами і з нашими працівниками на те, що ми будуємо довгострокові відносини. Від цього відштовхується абсолютно все. Крім того, ми будуємо не просто наш бізнес, який надає певні сервіси, послуги і створює певні продукти для наших клієнтів. Ми фокусуємось також на те, що ми створюємо навколо себе цілу екосистему. І це одна із особливостей, яка відрізняє компанію на ринку. Наприклад, ми дуже активно розвиваємо education напрямок. Як робили це як до війни, так і зараз. Був створений свого часу власний Sigma Software University, корпоративний університет, який допомагає розвитку IT-індустрії в цілому, так і спрямований на розвиток наших співробітників всередині компанії, надає їм різні можливості для розвитку їхньої професійної кар'єри, підвищення рівня кваліфікації, перенавчання, донавчання, перекваліфікацію і так далі. Тобто це напрямок на те, що ми створюємо умови для розвитку як свого бізнесу, так і всієї індустрії і створюємо глобальний вплив. Це дуже важливо. Це розвиток потенціалу всієї країни через інвестування в стартапи і молоді амбітні проекти, які в майбутньому стануть представляти Україну як світового лідера в IT-індустрії. Тобто це фокус на те, що змінюючи себе, відтворюючи якісь певні практики, які ми бачимо, що вони працюють добре всередині компанії, масштабувати їх на середовище навколо себе. І якщо раніше ми більше це робили тільки в рамках України, то сьогодні ми робимо це вже в масштабах світу. Тобто наші проекти, вони стають міжнародними і вже несуть міжнародний вплив.
Чим відрізняється бренд роботодавця Sigma Software від інших компаній? Яка культура, які цінності?
На наш розвиток бренду роботодавця свого часу дуже вплинула співпраця і об'єднання з нашими шведськими партнерами, які дуже сильно повпливали на формування нашої корпоративної культури. І це сьогодні в довгостроковій перспективі дало свої цікаві певні наслідки. Це сформована культура інновацій всередині компанії, коли люди помічають все, що вони можуть змінити навколо себе на краще, не тільки в рамках свого проєкту, над яким вони працюють, а навіть в якихось звичайних побутових речах. І ми фіксуємо ці пропозиції і потім втілюємо їх в життя для того, щоб покращити свою роботу. Це стиль горизонтального управління, коли кожна людина має можливість впливати на ті рішення, які приймаються в компанії, має право озвучити свою думку, має право внести свої пропозиції. Ці канали працюють дуже добре, вони є швидкими і вони дають можливість швидко отримувати зворотній зв'язок. У нас до сих пір працюють цікаві ініціативи, такі як Фіка, це шведська традиція проводити зустрічі за кавою і в неформальній такій атмосфері, спілкуватися про будь-які речі. Вони можуть бути пов'язані з робочими моментами, можуть бути пов'язані з якимись неформальними моментами, але тим не менше це створює певну атмосферу дуже близького контакту і близької взаємодії, і швидкого зворотнього зв'язку, і обміну ідеями, і навчанню. Це теж цікавий досвід, який ми перейняли від наших шведських колег.
За фікою можна швидше вирішити, ніж емейлами і перепискою.
Іноді так, це можливо. Звичайно, це не є інструментом просто для вирішення робочих питань, але це дає можливість побачити, вийти, скажімо так, за межі свого проєкту і побачити, а хто ці люди, які працюють разом з тобою в компанії, а який в них досвід, а знайти собі якихось друзів або колег, які можуть з тобою, наприклад, розділяти якесь хобі чи захоплення, або, наприклад, обговорити якісь цікаві зміни в IT-індустрії, якісь нові новинки, якісь тренди. І це теж можливість створювати такі певні невеликі ком'юніті.
І це ще про відкриту таку культуру, про культуру діалогу в компанії. Дякую, Юля. Я пам'ятаю про фіку. <laughs> Скажіть, будь ласка, які стратегічні фокуси в роботі з брендом роботодавця ви собі намітили на найближчі роки?
По суті, сформувати такий Employee Value Proposition, який буде відповідати конкретно в певній країні, в певній групі людей, відповідати їх потребам. І оскільки компанія вийшла на глобальний рівень, ми зараз працюємо більше ніж в 19 країнах, відповідно, продовжуємо найм спеціалістів по всьому світу. Ми маємо йти за потребами наших кандидатів і наших співробітників всередині компанії і формувати таку пропозицію, яка дозволить їм відчувати, що вони є затребуваними, вони є реалізованими, вони є задоволеними з точки зору гігієнічних аспектів. Тобто це один із фокусів. Наступний фокус – це дійсно різноманіття і інклюзія, інклюзивність. Для нас це на найближчі роки все ще буде залишатися значним фокусом, тому що ми бачимо від цього дуже велике value. Наприклад, якщо ми говоримо про різноманіття і проєкт, з яким ми вийшли якраз на премію HR-бренд, про залучення жінок в IT-індустрію, він виник теж не просто так. Ну, по-перше, є безліч міжнародних досліджень, які показують, що компанії, які мають різноманітне середовище, вони отримують більш зважені і більш ґрунтовні рішення. В нашій компанії, наприклад, якщо ми говоримо про гендерний баланс, він взагалі вищий, ніж в індустрії. В нас 35 на 65% жінки і чоловіки, загальний по індустрії 25 на 75. В топ-менеджмент команді ми бачимо взагалі 50 на 50 у нас співвідношення, і це унікальна ситуація для України, тому що ми бачимо, що жінки залучені абсолютно однаково в глобальні прийняття рішень, стратегічні рішення по компанії, і ми бачимо результат. Компанія росте, розвивається, рухається, не зупиняється, досягає нових вершин. Другий аспект: ми, звичайно, знаходячись в ситуації війни, розуміючи наслідки війни, ми усвідомлюємо те, що нам потрібно буде фокусуватися на інтеграцію людей, які повернуться після завершення війни, після перемоги в робоче середовище, і це буде не тільки наш, а взагалі всієї України, а можливо навіть і світу, буде великий фокус про те, що нам потрібно реінтегрувати людей, які були залучені в військові дії. Да? І це буде одним із наступних фокусів. Розвиток технологій, який, звичайно, не стоїть на місці, він пришвидшується з кожним роком, і компанії змінюються завдяки тому, що з'являються нові технології. Ми маємо їх не тільки застосовувати в наших проєктах, бізнес-проєктах, но і в рамках робочих задач і покращенню операційної ефективності. AI є не тільки у розробників, ми це вже починаємо використовувати на рівні звичайних саппорт-команд, які покращують роботу.
Як ви адаптуєте роботу з брендом роботодавця з урахуванням різних ринків?
Це насправді був дуже серйозний для нас виклик, тому що, не дивлячись на те, що ми розуміли, що в певний момент часу ми будемо розвиватися як глобальна компанія, але початок військових дій, він дав такий певний буст цьому процесу. Нам необхідно було дуже швидко адаптуватись до того, що тепер ми є вже глобальна компанія. Тобто ми мали зрозуміти, як нам потрібно адаптувати і наші бізнес-процеси, і наші соціальні пакети для працівників, для того, щоб бути конкурентними на ринку, щоб не втрачати наші таланти в різних країнах. І, відповідно, це був такий певний значний виклик. А ми робили ресерчі, ми робили багато консультацій з рекрутинговими агенціями в країнах, з якими ми починали працювати, в які релокувались наші працівники, і формували для кожної країни свої Employee Value Proposition, звіряли їх, потім перепровіряли наші гіпотези, які в нас були. Ну і, звичайно, на рівні бізнес-процесів необхідно було цим управляти. Це теж один із проєктів, який ми показували на премії HR-бренд. Ми створили власну систему, яка дозволяє управляти всіми цими різними пакетами, надавати їх співробітникам, відслідковувати баланси відпусток і так далі, відслідковувати, наскільки які бенефіти є затребуваними, які ні, і так далі, і так далі. Тобто це з одного боку було дослідження ринку, з іншого боку, нам потрібно було це підтримати технологічно, як ми це можемо управляти всередині організації, враховуючи те, що люди дуже працюють в дуже різноманітному середовищі. Сьогодні це вже є сталою практикою.
Дуже швидко, швидко перейшли на цей новий етап.
Різні країни, різні там підходи до формування бенефітів, так? Але єдина платформа, яка стандартизує все це. Так? Ви кожного року приймаєте участь у премії HR Brand. Скажіть, будь ласка, чому важливо приймати участь? Порадьте нашим, можливо, номінантам, так? Які вагаються і ще десь сумніваються в тому, чи варто приходити в премію?
Я скажу відверто, що в перший раз прийняти участь в своїм проєктом в премії HR Brand – це досить таке складне рішення, тому що це виглядає дуже амбіційно. Ти маєш вийти на таке широке професійне середовище і десь, мабуть, звірити, наскільки те, що ти робиш і як ти це робиш, відповідає дійсно рівню очікувань, рівню сучасних вимог HR. Да? І це певний виклик, навіть персональний виклик для керівника зробити цей крок. Але насправді я вважаю, що він дуже-дуже важливий. І в першу чергу, особисто я, наприклад, коли вирішила прийти на премію HR Brand, це було рішення, пов'язане з мотивацією команди. Я відчувала, що нам потрібно новий мотиваційний такий поштовх зрозуміти і відчути, що те, що ми робимо, це не щоденна рутина, це дуже якісь великі, цінні, важливі проекти. Бо коли ти працюєш над одним проектом, наприклад, протягом року, тобі здається, що ти варишся кожного дня в цій рутині, в тебе безліч мітингів з різними командами, які мають зробити якісь фічі додаткові, узгоджень, перевірок гіпотез, тестування і так далі, і так далі. І поки ти побачиш цей результат, ти вже втомлюєшся на цьому шляху. Але потім, коли ти бачиш те, що вийшло, ти розумієш, що ми зробили щось дуже цінне і важливе. І мені здається, що це також важливий момент підведення певного підсумку.
Підсумком.
Коли ти виходиш на премію HR Brand, це теж свого роду підведення підсумку. І це можливість отримати додатковий такий engagement для того, щоб рухатись далі і робити нові проекти. В першу чергу це дійсно мотивує команд бачити, що ми робимо якісь серйозні, важливі, цінні проекти, які професійне ком'юніті оцінює і високо оцінює. Друге, це, звичайно, отримувати новий досвід від інших колег, тому що ти бачиш, чим займаються інші компанії, як вони це впроваджують, які вони роблять на цьому шляху помилки. Ти звіряєш з тим, що ти робиш всередині компанії, і думаєш про те, що можна було зробити по-іншому, або можливо, запровадити в себе. І це завжди, звичайно, поштовх до розвитку. Дуже, дуже всім рекомендую. Насправді це не займає багато часу. Тобто, якщо ви в постійному процесі роботи над HR-проектами, все, що від вас потрібно, це просто зібрати цю інформацію, її правильно оформити і подати. Бо вся основна робота вже зроблена.
Дякую, Юлія. Така жива рекомендація премії HR-бренд.
Так.
Ось, і дякую команді, HR-команді, вам особисто за залученість до проєкту. Ви згадували про Diversity, Equity, Inclusion, про гендерну рівність. А як давно ви працюєте з цією темою? Яких результатів досягли і завдяки чому?
Більше 5 років працюємо так, щоб активно над цим напрямком. Ми розуміємо, що та міграційна ситуація, демографічна ситуація, яку ми маємо вже зараз і яку ми будемо мати в перспективі, вона дуже сильно вплине на доступність кадрів в майбутньому. І з цим потрібно працювати вже зараз, тому що для того, щоб отримати результат через 5 років, треба вкладати в це зусилля прямо сьогодні. Це вчити і перекваліфіковувати жінок, які втратили роботу, це залучати спеціалістів, які демобілізуються з війська, наприклад, зі втратою здоров'я і не можуть, наприклад, повернутися до своїх попередніх професій, але можуть працювати в IT-індустрії, отримати цю можливість. Це фокусувати молодь, яка зараз сьогодні закінчує школу або знаходиться там на останніх етапах навчання в школі, орієнтувати їх на вибір технічних вузів, показувати їм можливості, які є в Україні в першу чергу. Ми реалізували просто безліч проєктів, навчальних курсів, в тому числі безкоштовних, в рамках Sigma Software університету. Наші жінки-топ-менеджери виступають на міжнародних конференціях, і таких як Women in Tech, і показують, як жінки змінюють IT-індустрію світову. Наприклад, у нас в Харківському регіоні було головний офіс компанії до початку повномасштабної війни, і, відповідно, величезна кількість співробітників релокувалися з цього регіону, бо зараз там не дуже безпечно. І, відповідно, велика кількість жінок втратили можливість працювати, навіть дружини наших співробітників, вони отримали можливість перенавчитись і прийти працювати до нас.
Я думаю, що це точно на утримання і залучення працює, коли компанія надає такі можливості.
Саме так. Саме так.
Що зробити, щоб така культура, да, соціально відповідального бізнесу, вона поширювалась в Україні?
Перш за все, це дійсно участь в різноманітних проєктах, які здійснюють реальний вплив на зміну середовища навколо себе і активно це пропагандувати на усіх рівнях. Да? Це можуть бути рівні від школи до рівня IT-асоціації, да? Тобто де ми на рівні держави вже створюємо наші проекти законів, створюємо свої рекомендації для міністерств, як розвивати індустрію, як створювати необхідні умови для того, щоб індустрія розвивалась, і ми бачили цей прогрес. Також це особиста залученість менеджерів компанії. Дуже важливу роль грають персоналії, люди, які своїми руками створили бізнес в Україні, успішний бізнес. Вони є цікавими для аудиторії і вони мають досвід, яким вони можуть поділитися. Людям цікаво дізнаватися їх історію успіху, як вони це роблять, і, відповідно, переймати на себе якісь важливі моменти, якісь важливі практики. Тому участь менеджменту компанії в розвитку бренду роботодавця, вона є ключовою.
Юлію, ви у професії HR уже більше 15 років. А як ви прийшли в професію і за що її цінуєте?
Я навчалася в Дніпропетровському національному університеті, отримала спеціальність психолога і розуміла, що я хочу працювати в якійсь сфері, де буде робота з людьми. Але на той момент, це 2004 рік, дуже мало було спеціальностей і професій, де можна було реалізувати саме от такий запит, як в мене був. Мені дуже пощастило, тому що з одного боку я прийшла працювати в індустрію, яка на той момент дуже активно розвивалася, це телеком. З'являються мобільні телефони, вони починають розповсюджуватись, заходять різні компанії в Україну. І це була одна із найдинамічніших індустрій на той момент часу. Вони принесли також дуже цікаві іноземні практики по управлінню персоналом. Так, і мій перший досвід, він був пов'язаний саме з компанією «Український мобільний зв'язок» на той момент, UMC, ми її всі пам'ятаємо, одна із перших телекомунікаційних компаній. Я побачила, як може працювати там HR-менеджмент і як можуть працювати практики управління людьми, і мене це просто захопило.
Системні, комплексні, так.
Системні, дуже вивірені практики, величезний акцент на стандарти роботи і на навчання персоналу.
Персоналу, так.
Що саме цікаве, що індустрія була дуже молода, тобто всі наші керівники це були люди там 25, 30, можливо 35. І це було настільки захопливо бачити, що молоді люди можуть робити кар'єру, в них є для цього можливості, їм дають дуже зрозумілі якісь кар'єрні карти. Це стало дійсно таким переломним моментом. Я зрозуміла, що я хочу працювати саме HR, в HR напрямку. І наступна вже робота була пов'язана саме з IT-індустрією. Це був той момент, коли це взагалі не було мейнстрімом ще. IT-компанії тільки починали з'являтися. З одного боку є запит, з іншого боку є практики, які можна брати, застосовувати прямо тут і зараз. І є готовність індустрії до того, щоб рости і розвиватись. І, звичайно, це було захопливо, тому я, мабуть, і залишилась працювати далі саме в цій сфері.
Велике досягнення компанії і топ-менеджменту, коли така зацікавленість, і ці такі цікаві задачі, виклики, вони є, і це драйвить, утримає, дає натхнення.
Я ще хотіла додати, що в нас дуже багато працівників, які працюють в компанії тривалий термін. У нас одна із наших практик – це святкування річниць роботи. Ми святкували 22-гу і 20-ту річницю деяких наших співробітників компанії. Я вважаю, що для IT-індустрії це взагалі з тими конкурентними умовами і з тим шаленим розвитком утримати спеціалістів всередині компанії, і щоб вони хотіли і продовжували розвиватись, рухатись разом з компанією, це величезне досягнення. У нас дуже багато людей, які працюють більше ніж 10 років.
Аплодую стоячи. І це свідчення того, що ви найкращий роботодавець саме для працівників. І, знаєте, завжди дивлюся, спостерігаю за рейтингом роботодавців, які робить компанія там довго, і дивлюся, як Sigma Software, вона займає, продвигається і кожного року займає топ-позицію. Так, як кращий роботодавець. А це ж голосують саме працівники.
Так, це унікальна історія, тому що там голосують саме працівники авторизовані, тобто які є діючими працівниками в компанії, і це завжди цікаво спостерігати за тим, який буде результат, тому що підтримувати ці стандарти – це не проста задача, особливо, як ми говорили, в такі турбулентні часи. Але, знову ж таки, бренд роботодавця – це не те, що можна взяти і змінити тут і зараз. Це те, що будується роками, напрацьовується роками, і люди бачать зусилля і інвестиції компанії в таку спільну співпрацю і взаємодію, створення цих умов для працівників, і тому обирають компанію, тому голосують за компанію. Так, цього року компанія стала першою в рейтингу серед сервісних компаній, і, ну, для нас це, звичайно, приємно.
Я бажаю компанії Sigma Software Залишатися завжди найкращим роботодавцем для своїх працівників. І ви святкували 11-ту річницю, 12-ту, а хтось 21-ю, 22-гу річницю в компанії. Це така висока планка, яку ви задаєте не тільки в IT-галузі, а й для ринку взагалі. Я вам дуже дякую сьогодні за таке інтерв'ю.
Дякую.
Як на мене, воно вийшло дуже тепле, дуже таке щире. А ще в кожному вашому слові якась така закоханість, закоханість в те, що ви робите, закоханість в компанію. І ви навіть коли говорили, у вас посміхалися і очі, <laughs> і посмішка була на обличчі, і це супер.
Дякую, Лариса.
Я бажаю нашим глядачам, щоб у вас були такі компанії, в яких хочеться працювати, щоб ваші HR-практики і ті інструменти, які ви втілюєте, вони давали такий результат. І ваші люди залишалися з вами якомога довше. Підписуйтесь на канал For HR, ставте вподобайки, задавайте питання, пишіть коментарі і до нових зустрічей!